Привет! Меня зовут Даник, и сегодня мы с вами сплетем ось таку ось рибку. Ось. Можна плести із різних кольорів. Я сьогодні буду плести розову, жовту рибку, в неї будуть оранжеві плавнички і два чорних очки. Щоб її плести, нам треба буде 50 резинок основного кольору, 4 резинки плавничка і 2 для очка. Якщо ви хочете без плавничка плести, то 54 резинки основного кольору. Ми сьогодні будемо плести рибку на станочці Monster Tail. Якщо у вас немає такого станка, то це не страшно. Можете взяти звичайний станок Rainbow Loom і розположити ряди так, щоб всі ряди були однакові. Можна один ряд знімати, можна не знімати. Будемо плести ось на оцих трьох столбиках, на ось цих і тут. Ну і щоб було зручніше, я буду сьогодні показувати, як плести на станочці Monster Tail. І так, почали. Беремо одну резинку основного кольору, ми будемо починати з хвостика і накидуємо на розположити свій станок, щоб червона точка була з лівої сторони. І беремо одну резинку і накручуємо її на столбику три обороти. Один, два, один, два і три. І на центральному столбику теж накручуємо одну резинку в три обороти. Один, два, один. Три. Беремо дві резинки основного кольору і накидуємо їх ось на оцей столбик.
На останній столбик і на середній. Беремо крючок і оці резинки, які ми скорочили в три обороти, скидуємо в центрі і на останньому столбику. Далі беремо дві резинки основного кольору і накидаємо їх на останні столбики і на перші. І другу резинку. І оцей весь нижній слой по два резинки скидаємо. От. Перевертаємо станок і теж скидаємо. Точка зліва. І далі беремо оцей останній столбик і розтягуємо ці резинки на середній столбик і звідси скидаю. Провертаю станок і роблю все так само. І беремо дві резинки і накидаємо їх на ось ці столбики. І весь нижній слой цих резинок скидаємо 4 резинки. З однієї сторони і з другої. І тепер опустити ці резинки максимально низько. Зараз ми накидаємо 6 резинок. Ну, не сразу всі, а по два. Ось тут 2. 2. І ще 2. І скидаємо нижній слой резинок. Два резинки. Провертаємо станок і дуже скидаємо. Точка у нас знаходиться зліва, і ми ось ці дві верхні резинки розтягуємо ось на цей перший станок і звідси знімаємо. Перевертаємо станок і робимо так само.
І оці два резинки, які зверху, теж розтягуємо на оцей столбик і перекидаємо. Повертаємо станок, точка у нас має бути зліва. І оці дві резинки розтягуємо ось на цей станок і звідси знімаємо. Якщо ми робимо плавники, то беремо оці дві резинки кольору плавничка. І ми маємо їх накинути ось на цей столбик. Ну, спочатку ми візьмемо одну резинку основного кольору і накидаємо її на ці всі три столбика і повернемо восьмеркою. І беремо дві оранжевих резинки і цвета плавника і накидаємо ось на цей центральний столбик. І беремо дві резинки основного кольору і накидаємо їх ось на ці столбики по бокам. Останній столбик і перший. І спочатку скидаємо оцю резинку, яку ми скручували восьмеркою в два обороти. Скидаємо в центр і весь нижній слой резинок скидаємо. По два резинки на кожному столбику. Повертаємо станок і беремо одну резинку основного кольору і накидаємо на оці всі столбики. Уже восьмеркою повертати не треба. Беремо дві резинки кольору плавника, накидаємо там, де і раніше накидували на центральний столбик, і по бокам накидаємо два резинки. Тут два. І ось тут. Скидаємо горизонтальну резинку і весь нижній слой резинок.
Провертаємо станок і скидаємо по два резинки з кожного столбика. Далі беремо резин. Зараз поправимо тут хвостик у нас. Ось тут чуть-чуть вилазить. Ось у нас вже, бачите, виходить рибка і хвостик. Беремо одну резинку, накидаємо горизонтально ці столбики. Уже резинки плавника вже не будемо робити, ми вже плавник зробили. Беремо дві резинки основного кольору і накидаємо ось на ці столбики, на кожен столбик по два. Тут два, тут і ось тут. Скидаємо горизонтальну резинку з центра і весь нижній слой резинок по два. Провертаємо станок і робимо так само. І тепер беремо одну резинку основного кольору і накидаємо на ці всі три столбика. Точка має бути зліва. І по дві резинки на кожен столбик. Накидаємо. Скидаємо горизонтальну резинку і весь нижній слой резинок. По два резинки з кожного столбика. І в цьому ряду ми з вами додамо очки. Беремо ми одну чорну резинку і накручуємо на столбику 4 обороти. 1, 2, 3, 4. Перевертаємо станок і робимо так само. 1, 2, 3, 4.
3, 4. Перевертаємо станок, щоб точка була зліва, і накидаємо одну резинку горизонтально на ці всі столбики на 3. Беремо дві резинки основного кольору і накидаємо їх на ці всі три столбики. Перший, третій, другий, перший. Поки ми очки не будемо чіпати, беремо одну резинку і, як завжди, скидаємо горизонтально центральну, на яку ми накидаємо всі столбики, і весь нижній слой резинок по два. Провертаємо станок і робимо так само. І тепер ми оце очко скинемо, оці всі чотири обороти. Тут провертаємо станок і робимо так само. І тепер знову беремо одну резинку основного кольору і накидаємо на ці всі столбики і повернемо її восьмеркою, так як і перший раз ми накидували. Тепер ми, як завжди, накидаємо на ці столбики резинки, тільки вже по одній резинки накидаємо. Скидаємо оцю резинку, яку ми скручували в два обороти восьмеркою, і весь нижній слой резинок по два. Провертаємо станок і робимо все так само. Весь нижній слой резинок по два резинки. І тепер подивимося, як цю рибку закінчувати. Беремо одну резинку зі столбика і розтягуємо на центральний столбик і відпускаємо з цього столбика, перевертаємо станок і робимо так само. Кидаємо на цей столбик і з цього столбика скидаємо. І ось цю резинку, яка у нас на іншому столбику, теж беремо і скидаємо на центральний столбик.
І далі перевертаємо станок і останній столбик знову розставимо резинку на сусідній столбик в центрі і перекидаємо. Беремо одну резинку основного кольору, ось вже іншого, і оці всі три резинки скидаємо зі столбика. Ось тут і ось тут. Тепер беремо цю резинку, яку ми накидували, одну, знімаємо зі ось цього столбика і накидаємо ось на оцей центральний столбик. І оцей нижню резинку скидаємо зі столбика. Це ми зробили петельку і затягуємо нашу рибку. Знімаємо зі столбика і поправляємо. Так, розправимо нашу рибку. І ось в нас така класна рибка получилася. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі. Пока!